Кредит під зелений тариф. Українські банки пропонують вигідні програми для приватних осіб, які хочуть купити сонячні панелі чи вітраки для покращення життя взимку. А от які умови позики, дізнавалась Соня Григорчук.
Андрій з дружиною та двома дітьми живе в Кременчуці в приватному будинку. У грудні 2022 року через тривалі відключення світла придбав генератор.
Генератор – це ж така справа, знаєте, це постійно треба міняти масло, постійно треба паливо тоді, ну, прям не дуже зручно.
Чоловік каже, знайомі часто скаржились на замикання в пристроях через роботу генератора. Цьогоріч така доля спіткала і його.
Стикнулися з цим, що у нас погоріли всі блочки, тому що був перепад на генераторі. Ну, така дуже ненадійна штука.
Тож, коли уряд оголосив програму безвідсоткового кредитування, вирішив облаштувати на даху свого будинку сонячну електростанцію. Каже, згенерованої електроенергії має вистачати на потреби сім'ї.
Ну, а що нам потрібно? Ну, як і всім, утюг, посудомийка, світло, якщо є можливість, кондьор, да, якщо потягне. А взимку це опалення.
480 тисяч гривень без першого внеску терміном на 10 років. На такі умови погодився чоловік після спілкування з фахівцями банку. Це максимальні сума і термін, які пропонує урядова програма.
4 тисячі гривень у місяць – це, ну, така сума дуже підйомна, яку можна сплачувати за цю програму кожен місяць з 1 по 10.
Сьогодні у нас угода, і сьогодні будуть кошти перераховані на продавця, на поточний рахунок продавця. Тому вже сьогодні продавець зробить замовлення, і протягом 3 місяців обов'язково повинна бути встановлені ці сонячні панелі та додаткове устаткування на приватний будинок.
Програма нульового кредитування для громадян поширюється тільки на відновлювані види генерації, зокрема сонячну та вітрову. Також за ці кошти можна придбати акумулятори та інвертори до цих станцій.
Банки можуть виставляти різні умови, базуючись на своїй бізнес-моделі, на своїх можливостях і таке інше. Але десь базові принципи визначені там в програмі, що це кредит там до 480 тисяч гривень. Банк, видаючи такий кредит, він віддає його комерційним, по комерційній ставці. А вже з державного бюджету йде компенсація цієї ставки, і таким чином, що банк видав комерційний кредит споживачу, але за споживача цю ставку сплачує державний бюджет.
Охочим оформити таку позику треба йти до банку уже з готовим проєктом та його вартістю.
Власники домогосподарств мають найняти там чи запросити до себе інженірингову компанію, яка зробить проект, прорахує, скільки ці там панелі, скільки їх потрібно, яке обладнання треба поставити.
За тиждень роботи програми банки схвалили 77 заявок на суму понад 500 мільйонів гривень. З них 25 уже виплатили.
Фактично в розрахунку, наприклад, згенерування цієї електроенергії є достатнім для того, щоб сплачувати цей кредит. Тобто окупність цього проекту стає вищою.
Встановлювати у своїй оселі відновлювані джерела енергетики вигідно, кажуть у Мінекономіки. Не треба платити ані за розподіл, ані за постачання електроенергії. А якщо зі згенерованого вдома буде надлишок, його можна продати в мережу.
Якщо у нього обсяги споживання будуть такі, що у нього буде лишатися надлишок, то він як активний споживач може своєму оператору систем розподілу віддавати ці надлишки, і вони будуть перерозподілятися між іншими споживачами.
Анна Ружін, Максим Гумілов, Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.